Нині церков празднує память святых мучеників Фірса, Левкія, Калініка. Інтересно, троє мучеників, но каждый із них прийняв участь або дав себе на мучення за Христа у разній ситуації. І так, середина третього століття імператор Декій дав команду в своїй імперії римській уничтожати християн. За одно упоминання Христа — смерть. За одно упоминання Христа, до того, як убити, іще мучили по-сатанінськи. І так святый Левкій укорив правителя Кумврії за несправедливоє гоненіє християн. Просто дав замічання, или по-современному скажеме, покритиковав, або іще м'якше скажеме, просто сказав: «Бійся Бога, што робиш із християнами?» За одно замічаніє Левкій быв усіченый мечом. Святый Фірс, приготовленый к жесточайшим пыткам, переносив їх, мирно ся скончав. А вот третій варіант — языческий жрец Калінник, то єсть не християнин. Це дуже важно, треба помнити. Він видить, християни є, но він сам іще не крещеный, та ще й жрець у тій секті. Но коли увидів, як безбожно, по-сатанінськи ізбивають християн, лем за то, што вони мирні люди, добрі громадяни, законопослушні, отменні воїни. І державі нич не треба з них, їм треба, абы были тупі язычникы, злобні, абы Христа не вспоминали. Калінік, видя чудеса мученія, также встав і сказав правителеві: «Если они мають таку віру, што готові життя оддати, а їх мученическа кончина їх переводить у царство, і я, християнин, Господи, вірую в Ісуса», і туй його убили. І так, один мученик од рук злочинців, тогда правителі державні были, то была державна така політика, і збивали християн. Другый дав замічаніє, і вбивають. Третій навіть християнин не быв, но сказав: «Што творите?» Убивають.
Яка була страшна висота сатанізму? Деколи нам кажуть, почому ви споминаєте житіє святих? Для чого церква православна указує, яка реакція сього дикого світа на вибор чоловіка путі в царство? Вибереш путь у тупік, п'янство, блуд, нечистота, злодійство, брехня, пожалуйста. Но якщо ти вибрав путь у Царство Божоє, враг треба вбити. А зачем ми будемо удивлятися, що такі були дикі нрави у древності? А що творилося в Австро-Венгрії? Казало би, така культурна була імперія. Наших людей збивали. А який був прославлений Совєтський Союз? Скільки там люди мали права, а так їм добре було, а все добре було. Но була одна біда сатанінська. Власть приймає ідеологію сатанізма, атеїзма. А атеїсти не просто люди невіруючі, а це вони називали себе войовничі атеїсти. І збивали людей, і десятки мільйонів людей в тюрмах пройшли за віру Христову. Це 20-й вік уже. Ми говоримо за третій. Но ми скажемо ще, та вже третій вік були дикарі. В 20 віці вже ми осудили всі большевиків. Но що твориться нині? Хто нині підняв руку проти християн, а знову знайшли собі платформу або ідеологію бити християн? Як? Їхня релігія недобра, подозрительна, а вони, возможно, шпіони, а в їх храмах ся прячуть якісь там злі люди, а в них погані книжки. І в результаті, нафантазовавши собі злі люди, стали нападати на християн. Но підчеркуємо, не третій вік, а 21-й. Часто говорять, що у державі перше лицо гарант Конституції. Но ми кажемо, уточняємо, є ще одна велика корпорація в державі, ім'я котрої прокуратура. На суді ми видимо прокурора, котрий обвиняє чоловіка. Називається державний обвинитель. Но функція їх не обвиняти, а захищати. До тих пір, коли вони получають зарплату, мають дивитися, як виконуються закони, щоб людські права не були порушені. А що десь порушені, немедленно реагувати. Так, в результаті вони суть то нижнє звено гарантії Конституції прав чоловіка. Мало того, по законам нашим, всяка інформація, котра получилася в пресі про гонення християн, про зафіксовані на відео, аудіо гонення, є основання для прокурорів вмішатися немедленно.
Но ми сьогодні кажемо, а чому не вмішуються? А почому тоді, коли ми, християни, себе захищає, кажемо, що є люди, котрі до церкви не ходять, ми їм не кажемо ніч. Ми кажемо проповідь своїм. Но ті люди, котрі до церкви не ходять, то одно, а котрі войовничі атеїсти, безбожники, то ми їх називаємо сатаністи. Як один сказав на днях юрист, що скоро в Україні будуть судити Христа. За що? А експерти доказали, що Ісус використав слово сатаніст або навіть сатана проти власного апостола Петра. Апостол Петро слухає проповідь Христа, де Господь казав, що Син чоловічеський зійшов з небес, узяв на себе тіло, природу людську, щоб тут пострадати, і буде преданий в руки людей грішних, злих, оплюють його, оклевечуть його, беззаконно осудять, уб'ють, но він третій день воскресне. І вдруг Петро підходить до Ісуса і каже: Господи, що ти такое говориш? Набися такое не стало. І Господь каже Петру: іди од мене, сатано, бо ти думаєш не то, що Божоє, а що чоловіческое. Вот вам попався тепер сам Ісус. От тепер експерти будуть думати, на основанні цих слов і Ісуса будуть судити, і, возможно, Євангеліє заборонять читати. Боже Мати, прийми нашу молитву сьогодні і благослови наших людей бути й дальше законопослушними по державним законам, законопослушними по церковним законам, любити Євангеліє, читати апостольські слова, любити псалтир, знати часто сповіді причастя, рости духовно, щоб успіти, каже послання Павла до євреям, щоб ще успіти войти в число ізбраних дітей Божих, бо лиш так поступаючи, у всьому світі засвідчити свою віру во Христа, а у вічності разом зі святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.